Друзі, всім, всім з добрим ранком. Ось сьогодні навіть рижик. Щось замурзаний такий, грязний, весь якийсь з'єрошений. Бігав, бігав всю весну, худий зробився. А нас зустрічає такий прекрасний, прекрасний ранок. Співають пташечки, але, друзі, холодно. Плюс 4 градуса і на траві знову біле все. От. Це ж бачите, як я укривала вітрину. Зараз буду відкривати свої ростіння. На ніч я поукривала, бо я бачила, що буде холодно. Ось. І піду кормити своїх курей, відпускати їх. У них вчора залишилась їжа, то я її понакривала. Понакривала, щоб зранку голуби тут не паслися. От, а на траві воно біле, бачите? Так що такі справи. Ну нічого, сьогодні день обіцяє бути тепленьким, зараз тихо, вітру немає, сонячно. Сонечко прям таке гарне встає. От. Я зараз випущу своїх курочок. Надо було спочатку відкрити їжу, ну ладно. Відкрию. Зараз, зараз. Не спішіть, бо я вам не відкрила їжу. А я ж оце, друзі, управляюся, і почалася в нас тривога. Сьогодні щось так гучно чути сюди до нас. А в мене, друзі, зранку прямо так болить нога, що я еле ходю. Як вони мені вже задовбали ці ноги. Сил моїх немає. Ой. Ой. Так, відкрила я всі свої растения, всю свою розсаду. У нас тривога на дворі. Да, кексик? Тривога. Тюльпанчики стоять сьогодні. Заморозок був такий не дуже великий. Місцями якось була трава біла. От, а нарцисів щось моїх немає. Стрілок ще не попускали цвіточки. А піони, дивіться, розпускаються. <clears throat> Уже листочки почали появлятися.
Ой, такий ранок. Гарний такий ранок, так хорошо на дворі і не дає забувати, що йде війна. Так, друзі, ну всіх я вже попорала, всіх нагодувала. Та й піду сніданок готувати. Хочу сьогодні зварити геркулесову кашу. Є там рибка тушена. Ну, в общем, щось будемо снідати. Сніданочок понеділка, геркулесова кашка з кусочком маленьким масличка, тушена рибка, хек і салатик вітамінний. Дуже смачний сніданок, всім смачного. І будемо зараз снідати. Друзі, подивіться, кум воно культивірує город, а за ним ходить лелека. Оце в нас завжди. Або культивірують городи, або косять сіно і завжди ходять. І це ще один, а то багато їх прилітає. Дивіться, яка велика птиця. Бачите? Ходить, воно собирає лягушок там всяких, жабок. <laughs> Вона ходить там, земелька мокренька, і він ходить, собирає. Воно, бачите, ходить. <laughs> Друг який. Воно він їздить трактором, бачите. Така красота в нас тут мешкає біля річки. Який він великий, це він здалека такий та великий. Як підійти близько, ну він же ж не дозволить підходити близько. Вона нахиляється і клюкає, клюкає. Посіяла два рядка редиски, посіяла шпінат рядок і рядок посіяла салату. Ось оце сьогодні 4 рядки. Тут я ось просапала потихеньку. Тут уже всходить в мене горошок. Ось я вам зараз покажу. Ось, бачите, сходить горошок. Ось. І я акуратненько так кругом просапала, де руками, щоб влага не виходила.
Тоді в мене тут два рядка цієї моркви і рядок петрушечки теж просапала, вона довго не всходить. Тут ось всходить в мене цибулька, три рядки кущовочки. Це я, щоб вийти з дому та вирвати. Уже вона ось виходить. От, та я її акуратно так обсапала, щоб воздух їй дати, щоб сходила, воно рядочками всходить. І тут я посіяла три рядка пастернаку. Десь мій чоловік видивився, що він дуже корисний. І я купила сімена, посіяла. Ніколи я його раніше не сіяла. Побачимо, що з нього буде. Подивлюся, як його готують. І отам прозь усю длину оцих всіх моїх посадочок я посіяла низькорослі чорнобривці. Ті, що мені Оля вислала. І в мене там трохи було своїх, а високорослі ще я не сіяла, бо ще треба намітити, де що буду садити далі. Ось. А сьогодні кума поїде моя по розсаду капусти ранню. І я їй замовила два десятки. Так що, друзі, дай Бог доживемо до завтра, все буде добре. Будемо садити теплицю під агроволокно. У мене є там помідори такі невеликі. Буду висаджувати і буду висаджувати капусту. Такий в мене план. От, а сьогодні сходю ще на той город на нижній до свікрухи. От, не знаю, може там ще часник досадю, бо подумали ми, що ми малувато посадили. Та я їй дала свого часнику, щоб вона полузала мені. От, та я зараз трошки віддихну, піду і піду туди на низ сходю. Такі в мене плани. У мене тут ось ще є теж семена цвіточків. Ось у мене невесту я збирала, та не знаю, як її полузати. Чи вона так зійде, чи якось її. Вона дуже тверда ось семена. Чи вони так сходять. В общем, не знаю, друзі. Чи так в землю кидати. От, це я собирала в прошлому році. Є в мене майори. Ось о, насобирала я своїх в прошлому році майорів. І Олечка вислала, оце я вам показувала суміш цих чорнобривців високорослих і лимонні. От, посію пізніше трошки, бо я ж кажу, ще не розмітила. Ой, <laughs> розсипала ковбузи, друзі. Це в мене з прошлого году залишилися і взяли і розсипалися. Ну, я цей рік там трохи насобирала собі. Ну, зараз пособираю, що зможу. От вже взяла і розсипала. Ну, буває, що ти зробиш.
Нічого страшного. Так, ну майже всі позбирала. З травкою, ну нічого, будуть садитися. Нічого страшного. Буду садити і кабаки на коровці. Та диви, чуть опять не пересипала. Ну що це таке? Так, все, зібрала. Так, беру кофту і йду в двір. Лягались на вечір і Рижик, всіх попорала, курям дала їсти. Сьогодні вони мені щось чотири яйця тільки знесли. Так, іду до куми, бо вона їздила по розсаду капусти. Я її просила, щоб вона і на мене взяла. Та йду забирати. День гарний сьогодні, але вітерець все одно прохолодний. Нема так, щоб, понімаєте, так тепло було, хорошо. Я сьогодні два рази перестирала все. Рада, що є вода в хаті, бо вже накопилося стірки. У бабусі ця машинка стиральна. Добре, що на 7 кілограм, аж так що можна зараз багатенько постирати. Трава кругом пішла рости. От. Вся ірга цей рік щось погано, друзі, не знаю, що це вона така погана. До сих пір не цвітет. Вроді і цвіт є. Ось, а не цвітет. Не знаю, що з нею случилося, що сталося. Так що такі діла. Сиренька, бузок уже, бачите, ось такий. Вже і цвіточки випускає. Да, кексик, повечеряв? Повечеряв. Дала йому повечерять, а він хвостом мотиля, задоволений. Так що, друзі, йду до куми. Вона ж мешкає ото коло бабусі поряд. Друзі, забрала капустку, забрала помідори завтра свої і висадю завтра у під агроволокно. Чого ти встаєш? Ну диви, лежала і бігом треба. А, вона перевернулася. Я думала, вона встає. Прийшла коровка, встає, да? Так що, друзі, сонечко вже сідає, в нас вечір. Ой, забула, що телефон повернула на свою сторону та близько до лиця. Вибачте, будь ласка. Так що такі справи. Ну нічого, все добре. Піду зараз повечеряємо. Скоро вже заквітнуть тюльпани. От. Красунчики. У куми білі тюльпани. Я з нею домовилася на осінь. Вона мені виділить, сказала, цибулинку. Та посадю ще білого, бо в мене одні красні, червоні. Так що то такі, друзі, справи. Так, кури мої чи поїли зерно, ні, то зараз понакриваю, бо голубів цілий вагон.
Ще й насипала їм. А, вони буряк тільки їли. Я вам свою вітрину, бо сьогодні на ніч обіцяють плюс 3 всього на все. Мабуть, опять буде заморозок на поверхні. От. А Вадим пішов воно волочить ділянку. Завтра ж, я ж вам казала, буду садити парничок свій під агроволокно. І він воно волоче. Да, у мене свій воно трактор, бачите, як працює гарно. Кум воно трактором там їздить, волоче, а в мене свій. <laughs> Взяв граблі і пішов. Ну що, не важко ж? А чого ти так далеко? Сюди трошки ближче.
У нас магазин.
Чуєш? Сюди треба трошки ближче. Чого ти оставив таку це? Чуєш? Сюди ближче треба.
А там маленька буде.
Ну ладно, хай буде, ну хай буде маленька там. Я не собиралась ніяку маленьку робити.
Огірка купити якийсь має посадити.
Ну добре. Отакий у нас закат сонця сьогодні. На дворі вже темніше набагато, показується геть світло. От. Сьогодні я посіяла, казала вам, трошки поработала на городі. А там ото ззаді буде в мене помідори, а далі будуть огірки. В общем, я потім вам все розповім. От, а то кусок. А чого він не доробить там? Як схоче. Ну, де я палку поставила? Я ж казала йому, вирівняй там кусок.
Я поймеш?
Ой, не кажи. Невозможно балакать. Каже, сам собі на умі. <laughs> Це ж з кумом з нашим так балакать. Він своє тороче. Я йому кажу, а він балакає своє. О, вже дерева даже побілив хазяїн. Чи він купоросом обробив, ну вже пізно. Не, побілив. А білить, кажуть, вредно оце так. Воно обжигає кору.
Зато красиво.
Та, да, совдеповська красота.
Має апарат.
Надо не красоту робити, а щоб було порядок. О, бач, як ти ровненько, молодець, рівнесенько. Так і весь город би зашурував би. Чого? <laughs> О, тобі тільки Богдан, усе Богдан. Він тобі скаже, ваш город і робіть. Так і тут тоді поволоть, чи не треба потім?
Я під теплицю тобі сказав, треба робити. Я кажу рано, вона кажеться.
Нічого не рано, що ти болтаєш рано? Я раніше садила була. В прошлому році ми садили 9 квітня.
Ми й сьомого колись садили.
Ну, а ти кажеш рано.
Ну, от 9 квітня.
Куди ж? Да, з Богданом, да.
А розсаду там я купляв.
Ну, ти купляв у городі.
А, Інка бігала ще.
Ну, рано ми садили.
Малинівки Мінку зустрів.
Ну, ми рано садили.
Рано.
А цей, ну, по 70 гривень десяток.
А й дорого купляв по 70 гривень.
А цей год все пізніше. Ти подивися і дерева, і яблуки, вже должно все цвісти, а цей год все пізніше.
А скільки вже цвіте?
Холодно.
Вже 2 неділі цвіте.
Хто? Абрикоси?
І все, да?
Так уже яблуні должны цвісти.
Ну, цвіте.
А вони не цвітучі.
Ти її попиляла, ну тепер цвіте де.
Ну, ця алича, і що? Та ти думаєш, та вони не добрі, вони то такі жиляві.
Хіба красиво? Ну і що?
Хіба що тільки в компот.
Компотик зварь.
А так з'їсти вони не добрі, вони тверді.
Тобі все.
Короче, не вари мені воду.